Про стилі мовлення і про зорі. Як можна про зорі сказати по-різному і у різних ситуаціях? Метою наукового стилю є повідомлення про результати наукової діяльності. Особливості – абстрактність, логічна послідовність, точність, переконливість, доказовість, аргументація, узагальнення, висновки. Сфера вживання – наукові праці, дисертація, стаття наукова, магістерська, дипломна та курсова роботи, навчальна література, підручник, словник, довідник, енциклопедії, лекція, доповідь, повідомлення, анотація. Мовні засоби, які використовуються у текстах наукового стилю. Це відповідна наукова термінологія, цитування та покликання, повні речення, ускладнені та складні синтаксичні конструкції. Зразок тексту наукового стилю про зорі. Зоря – велетенське небесне тіло, у надрах якого ефективно відбувається, відбуваються або відбувались термоядерні реакції. Це самосвітній космічний об'єкт. Основними характеристиками зір є видима зоряна величина, абсолютна зоряна величина, світність, колір та температура, розмір та маса. Зорі можуть бути поодинокими й кратними, подвійними, потрійними і більшої кратності. Якщо до системи входить більше десяти зір, це називають скупченням. Подвійні зорі дуже поширені. У галактиці більше сімдесяти відсотків зір кратні. Найяскравіша зоря – Сіріус. Художній стиль. Метою художнього стилю є, текстів художнього стилю є вплив на думки і почуття людей за допомогою художніх образів. Особливості – образність, поетичність, емоційність, естетика мовлення, яскраве вираження авторського «я». Сфера вживання – проза, роман, повість, оповідання, новела та інші великі та малі жанри, драма, трагедія, комедія, поезія, поема, вірш, байка, елегія та інші. Мовні засоби. Перш за все, це багатозначна, емоційно забарвлена лексика, слова в переносному значенні, фразеологізми, епітети, порівняння, антитези, гіперболи тощо. Зразок тексту художнього стилю. Тихо пролітали зорі над землею, ніжно обіймали місяць молодий. Зорі зоряниці усміхались хмарам, дарували світло росам і воді.
Публіцистичний стиль. Метою публіцистичного стилю є обговорення і пропагування важливих суспільно-політичних ідей, активний вплив на слухача, читача, спонукання до діяльності. Особливості: закличність, логічність доказів, зрозумілість інформації, використання художніх засобів, пристрасний, оцінний тон мовлення. Сфера вживання – це виступ, репортаж, публіцистична стаття, памфлет, есе, дискусія та інші. Мовні засоби – це особливо використання суспільно-політичної лексики, емоційно забарвлених слів, риторичних запитань, вигуків, повторів. Це використання багатозначної образної лексики, так само, як і в текстах художнього стилю, епітети, порівняння, метафори, метонімії, персоніфікації тощо. Чи потрібно людству цікавитися далекими зорями, вкладати величезні кошти на їх дослідження, коли у нас достатньо земних проблем? Земля перенасичена військовими конфліктами, терактами, населення гине від нестачі їжі і навіть прісної води. А ми про зорі? Так, потрібно. Адже відколи людина почала усвідомлювати себе, її погляд звернувся до неба. Певно, перше почуття, яке виникло у неї, це страх. Тамуючи страх і допитливість, людина почала досліджувати небо, вивчати загадкові небесні світила і, я думаю, зрозуміла, що пізнання Всесвіту – це водночас вивчення і пізнання самої себе. Чи не значить це, що кожна зірка з-поміж мільярдів небесних світил варта уваги? Зорі – це віддзеркалення нашої сутності. Є ж люди, що бачать їх навіть у звичайних калюжах. Метою розмовного стилю є невимушене спілкування, яке сприяє обміну інформацією, думками, враженнями тощо. Особливості. Усна форма спілкування, переважно. Неофіційність, невимушеність, емоційність, експресивність, використання позамовних чинників, жести, міміка. Мовні засоби, побутова лексика, фрази-ологізми, емоційно забарвлені та просторічні слова, вигуки, неповні речення, діалектизми, вульгаризми, жаргонізми, скорочені слова. Зразок тексту розмовного стилю. Дивись, яка особлива ніч, а зорі, зорі які.
Та ти під ноги ліпше дивися, впадеш і лоб, лоба розіб'єш, розіб'єш, бо треба під ноги дивитися, коли йдеш, а не задирати голову. Ні, як їх багато. А знаєш, як називали зорі наші пращури? А воно мені треба? Зірниця, а ще звізда. Як в колядці, пригадуєш? Зійшла звізда ясна. Офіційно-діловий стиль. Метою офіційно, текстів офіційно-ділового стилю є регулювання офіційних та ділових стосунків у державно-правовій, суспільно-виробничій сферах. Особливості. Офіційність, точність, сувора регламентація тексту, чіткість, лаконічність, традиційність оформлювання, так звані штампи, документальний характер і відсутність мовної індивідуальності автора. Сфери вживання: кодекс, закон, статут, наказ, акт, розпорядження, постанова, протокол, інструкція і багато інших документів. Мовні засоби: стандартна канцелярська лексика. Офіційно-діловий стиль. Міністерство аграрної політики. Наказ про Всеукраїнський фестиваль художньої творчості серед колективів аграрних вищих навчальних закладів «Софіївські зорі». З метою реалізації національної програми патріотичного виховання населення, формування здорового способу життя, розвитку духовності та зміцнення моральних засад суспільства, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер тисяча шістсот дев'яносто сім, активізації і популяризації творчої діяльності колективів аматорського мистецтва в аграрних вищих навчальних закладах наказую затвердити положення про Всеукраїнський фестиваль художньої творчості серед колективів аграрних вищих навчальних закладів «Софіївські зорі». Додається. І так далі. Це зразок тексту офіційно-ділового стилю. Епістолярний стиль. Інформування адресата про різноманітні події, вираження емоційного стану, особливості, невимушеність, емоційність, безпосередність, здебільшого приватні спілкування, вільна композиція, проте з ефектом рамки, тобто початок і привітання і прощання, сфери вживання, родинно-побутові, інтимно-товариські листи, щоденники, записки, мемуари видатних письменників, громадських і культурних діячів, учених, художні твори, побудовані як листування персонажів. Мовні засоби. Звертання у кличному відмінку, форми ввічливості, багатозначна емоційно забарвлена, зменшено пестлива лексика, наявність стандартних формул вітання, побажання, поради, згоди, відмови, подяки, схвалення, розради, співчуття.
Зразок тексту епістолярного стилю. Зоре моя ясная, любуюся тобою, далека, як інша галактика, і близька, як дотик коханої людини. Така гаряча і така незворушно холодна. Виходжу щоночі і дякую Богові за твоє світло. Дякую за пронизливо чисте небо без хмар, бо тоді можу довго розмовляти з тобою. І лише тоді можу жити. Твій земний друг. Конфесійний стиль або церковний. Метою цього стилю є апеляція до внутрішнього світу душі людини, сприяння гармонії духовного світу особи із Всесвітом. Особливості – урочистий, піднесений тон оповіді, емоційність, символізм, метафоричність, алегоричність. Сфери вживання – Святе Письмо, життя святих, апокрифи, проповіді, послання, молитви, притчі, літургії, релігійні тексти інші. Мовні засоби, церковно-релігійна лексика, слова з переносним значенням, метафори, порівняння, епітети, інверсії, повтори. Зразок тексту конфесійного стилю. Хваліте Господа, бо добрий. Він мудрістю створив небо, розстелив землю над водами, витворив великі світила. Сонце, щоб днем правило, місяць і зорі, щоб правили ніччю. Псалом сто тридцять шостий.